Друзі, дев'ятий день і дев'ятий інсайт, дев'ята думка від мене. В цей раз дуже така є влучна фраза, що ваші естімейти – це є прогноз, а не обіцянка. Чомусь всі думають, якщо ви сказали, що ви щось зробите за 2 години, за 4 години, або зробили estimate на фічу на 16 годин, або, дай Боже, навіть на 40 годин ви там щось заестімейтили, це значить, що ви дали обіцянку. Але насправді це не обіцянка, це приблизна кількість роботи або годин, яку ви будете виконувати завдання, але це не повинно бути обіцянкою. Ну, як мінімум, це треба доносити до стейкхолдерів і взагалі до людей, з якими ви співпрацюєте. Тому запам'ятайте, estimate – це прогноз, а не обіцянка. Ну і між тим хочу нагадати, що у мене буде інтенсив в жовтні по естімації задач для тестувальників, тому я обов'язково вас запрошую. А вся інформація буде в описі до цього відео.